Уночі десятого вересня двадцятишестирічний працівник Мукачівської місцевої прокуратури спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Водій не впорався з керуванням, заїхав на бордюр та зніс дорожню металеву огорожу магазину. Варто зазначити, що на момент скоєння Д Т П працівник прокуратури перебував у відпустці.
Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої – це вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Після того, як було, сталося це Д Т П, працівника прокуратури затримали патрульні, які доставили його в Мукачівську центральну районну лікарню в зв'язку з тим, що йому стало погано. Відтак в лікарні у працівника прокуратури Мукачівської діагностували струс головного мозку і закриту черепно-мозгову травму. Наразі він перебуває в лікарні. Також є інформація, що патрульні зареєстрували кримінальне провадження за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України – це опір працівникам поліції. На даний час уже направлено на експертизу судово-медичну трьох працівників поліції, які затримували працівника прокуратури для встановлення у них тілесних ушкоджень і їх характеру. Також відібрано кров у нашого працівника і триває судово-медична експертиза щодо нього. Ці обидва кримінальні провадження вже об'єднано в одне і розслідуванням займається слідчий відділ прокуратури Закарпатської області. До того ж, призначено й службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області. Призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської Ц Р Л для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора, що їм не давали, щоб вони освідчили його. При встановленні вини нашого працівника він понесе покарання по всій суворості закону, вплоть до звільнення, якщо це буде необхідно. Якщо це необхідно буде і доведено його вину, він понесе також кримінальну відповідальність. І також понесе відповідальність його безпосередній керівник, це керівник Мукачівської місцевої прокуратури.